Миру Божого вам! Бог каже, що людина сліпа і нерозумна, вона рухається навпомацки. Тому Ісус і прийшов, щоб дати сліпим прозріння. І не приймаючи істини, людина не розуміє реальності. Сліпонароджені люди після операції починають бачити, але почуваються погано. Вони не розуміють простору, обличчя рідної людини їм треба запам'ятовувати цілий місяць. По темній кімнаті, де стоять речі, їм пройти з відкритими очима неможливо, і простіше закрити очі та йти навпомацки. І відсоток людей повертається в сліпоту. Так і в духовному світі ми можемо бачити тільки завдяки Ісусу Христу. Він для того й прийшов, щоб відкрити наші очі, щоб вивести нас із темряви. Але якщо людина не хоче вивчати Біблію і виходити зі сліпоти, то вона рухається навпомацки, вона не очищається від гріхів. І коли фокус тільки на матеріальний світ, то в якийсь момент приходять проблеми, війни, світ руйнується, і це не випадковість, а закономірність. Бо людям було не до Бога, не до церкви, не було часу, але тільки Бог може в один момент закінчити цю війну. Війна й почалася через безбожжя, бо люди поставили ідола, матеріальний світ вище за Бога, але в один момент ідоли руйнуються. Тому для нашого народу потрібне покаяння і звертання до Бога. Тоді прийде прозріння, свобода і мир.